Дорогі учні п'ятого класу. Я, Нестор-літописець, радий вітати вас у світі історії, де кожна сторінка – це вікно в минуле. Сьогодні я хочу розповісти вам про свою працю, яка називається «Повість минулих літ». Цей літопис – це не просто книга, а справжня скарбниця знань про наше минуле. У ній я зібрав історії, події та легенди, що відбувалися на землях Русі. Я прагнув показати вам, як жили наші предки, якими були їхні звичаї, традиції та боротьба за свободу. Чому «Повість минулих літ» важлива? Збереження пам'яті. Я намагався зафіксувати важливі події, щоб ви могли дізнатися про них і пам'ятати своїх героїв. Уроки історії. Історія вчить нас, як важливо цінувати мир, працювати разом і шанувати свою землю. Культура та традиції. У моєму літописі ви знайдете не лише факти, а й описи звичаїв, що дозволяють зрозуміти, як формувалась наша ідентичність. Я сподіваюся, що ви відкриєте для себе багато цікавого під час вивчення історії, і що «Повість минулих літ» надихне вас на нові відкриття. Пам'ятайте, що кожен з вас може стати частиною великої історії, адже майбутнє пишеться сьогодні. Нехай ваше навчання буде сповнене цікавих відкриттів і натхнення. З повагою. Нестор-літописець.